Ех, виживання в пласкому світі в Minecraft. Як багато криється в цьому реченні. Цілих чотири слова та два прийменники. Ой, ви тут? Всім бонжур! З вами ЦИТРОН-КРУТОН, і нарешті ви дочекалися. В топі найпопулярніших відео на моєму каналі "Виживання в пласкому світі в Minecraft", друга частина, займає перше місце. Тому я вирішив зняти третю частину, раз ця рубрика вам уже так подобається. Заходимо, обираємо світ.
А де він, стійте? Ну, це ж він? Оце він? Мабуть, так.
Ось ми заспавнились, і так, це він. <laughs> Те саме місце з прев'ю минулої частини. Так, давайте подивимося. Ну так, у нас згорів будинок, так. Тепер він трохи некрасиво виглядає. Ну, але ж, він залишився, хоч трохи будинку залишилось. Ну, це головне. Так, давайте спершу подумаємо, чим ми займемося. Думаю, думаю, думаю. О, придумав. Так, спершу треба відновити паркан, а так я хочу зробити ферму. Ну, не ферму досвіду і та таке. Так, мені писали в коментарях: "Зроби ферму досвіду", але ну, я її не вмію робити, треба буде загуглити. І у нас уже 5 парканів. Ви скажете, що це вандалство, ламати чужі паркани, але скажу, я взагалі-то захищаю тварин, тому я, типу, їх на волю визволяю. <laughs> Так, я знаю, невеличке оправдання, ну, але дійсно. Що ж, я думаю, 11 нам точно достатньо. <laughs> Правда, мабуть, цьому будинку, де сусід живе, уже ніхто не живе. Ну, мабуть, якось так буде. Ого, виходить. О, отак буде, і нам треба ще скрафтити калітку. Так, тепер незручно <laughs> застрибувати в будинок. Може, у нас є з собою палки тут? Так, а скільки палок коштує калітка, так би мовити? Так, шукаємо калітку. Так, це просто паркан. Не зрозумів. А де калітка? Пропоную зайти в розділ механізм, щоб її було легше шукати. І. Так, треба 4 палки та 2 дошки. А дошок якраз у нас немає. Я там садив, може, вони вже виросли? Ось. Ні, тут освітлювальне дерево, так би мовити.
Так, я зараз також поламаю все листя, тому що в листі може бути саджанці, а ми не тільки рубаємо дерева, а ще й робимо так, щоб їх було більше, але тим самим жертвуємо одне. Ось, я постриг дерево і можна садити кудись сюди. Все, хай ростуть. До речі, якби мені випала палка. Стоп, вони мені випали і не одна палка випала, і не дві. Тому ми можемо вже навіть не рубати цей стовбур. Хоча це просто тепер стовбур. Цікаво, відросте на ньому нове листя? От я не знаю, пишіть в коментарях, але поки що ми його рубати не будемо. Краще розрубаємо прилавок. Геніально. Що ж, дякую за дві дошки, продавець. Все рівно у тебе був якийсь нестильний прилавок. І взагалі це був не я. О. Що ж, біжимо додому, крафтити. Стоп, а чому немає слизнів? У мене мирна важкість стоїть? Така важкість для слабаків. <laughs> Це виходить, я сам слабак. Ну, а я, здається, згадав. Я тушив будинок, і мені ще слизні заважали, тому я її вимкнув і забув вімкнути назад. О, дошку знайшов в скрині. І можемо крафтити нарешті нашу калітку. Так, заходимо в розділ механізми, калітка, і у нас ще залишається 4 палки. А тут можна пройти? Та ні, не можна. Ну добре, я тут по-нормальному відновлю. Так, і тут варто відновити на всякий випадок. Ну, по-перше, щоб виглядало з сторони нормально. Так, виходить, паркан ми відновили. Головне, щоб нової пожежі не було. <laughs> Я подумав, це якийсь чорний маг, а не кінь. Тепер давайте вже нарешті робити. Стоп, а де мій інструмент? О, ні-ні-ні, залізо я не буду витрачати. Це дуже рідкісний матеріал, тим паче в плоскому світі це взагалі. Так, мені вдалося здобути один шматок дерева. Навіть не питайте, де. Ну, так, тут, але, ну, якщо дивитись з вулиці, то, типу, нормально.
І можемо вже нарешті крафтити наш інструмент для того, щоб оброблювати городи. Я чесно не знаю, як він називається. Мабуть, так і називається мотига. Що ж, складаємо все і пішли оброблювати наш город. І нарешті у нас буде нормальне джерело їстівної їжі. Цікаво, буває неїстівна їжа? Так, я перекопав надто багато, ну але все рівно, коли воно виросте, я сподіваюся, воно виросте. <gasps> У мене ж є відро. І тут є вода. А що? Я не пам'ятаю, чи це так працює. Зараз спробуємо. Так. І третє. А можна тут? Так. 4. І вода вся тут висохла. А є у нас ще десь в селі вода. Опа. Так. <laughs> Добре, буду йти через калітку, пошукаю води, але якщо ми зможемо її знайти, у нас, виходить, буде безкінечний генератор води. Так, я якраз зголоднів, але все, що в мене з'їздить, це оце от. От чому у нас немає ніде в селі води? Ну, хоч десь є. Так, у нас є друга оця от будівля, стайня для тварин. І ми нарешті можемо зробити безкінечний генератор води. Будемо називати безкінечним генератором води. Все. Більше не розливайся. І сюди. Давайте. Мені здається, працює. Працює. Все зробили безкінечний генератор води наш. І тепер нам залишилось... Ого, воно вже засихає. Так, не хвилюйтесь. Все. Ставимо сюди воду і лягаємо спати. Сподіваюсь, за ніч вона виросте. На що ти сподіваєшся, цитрон Крутон? Бррр, я прокинувся і вже подумав, що до мене в будинок вірвався слизняк. <laughs> Через ці блоки слизі. Так. І... Ну, нібито все ок. О, у нас ще є 5 блоків землі. Прикольно. Можна... Тепер у нас напівбудинок Нубика.
І, як завжди, до мене вже в гості просяться слайми. У мене зараз я не приймаю гості, вибачте. А тут, до речі, я не пам'ятаю, чи показувала, але тут дуже креативно все загородив я. Так, нічого ще ані на трошки не виросла. Я скоро так, якщо буду їсти лише оце от м'ясо гниле, отравлюсь. Ось, у мене вже голод. Стоп, голод? Як це голод? <laughs> Я ж поїв тільки що. Так, у-у-у. Нам треба швиденько думати, де ми можемо дістати м'ясо. Нормальне. Або не м'ясо, хоча б нормальну їжу. Я згадав, можеш випасти з дерева яблуко. Давайте спробуємо. Ура! Мені випало вже 5 саджанців. Я не знаю, як з одного дерева може випасти 5 саджанців. І одне яблуко. Ну що ж, воно тут скоро вже буде ліс. Ні, вони так, мабуть, близько не виростуть. Так, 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 так. Вони без води, цікаво, можуть рости? Не знаю. Ух, я ще трохи поїв, і мені випало ще 2 саджанця. Уявляєте, як багато? І ще одне яблуко. Тепер я можу поїсти. О, <laughs> мені випало 3 саджанці, вибачаюсь. І сажаємо кудись сюди. Ого, тут у нас така вже буде лісополоса. Стоп, а якщо з усіх так дерев подобувати? Буде ж прикольно. Можна буде багато яблук добути. Цікаво, у мене ідейка з'явилась. А що? Якщо? Що якщо? Я огорожу наше поселення деревами. Ну, я знаю, це треба дуже багато саджанців. Ну, лише тоді слайми оці бридкі не будуть до нас соватися. О, вже, ну, потроху виростає. Ще, мабуть, одна ніч і вже виросте. Так, також я хочу зайнятися розбудуванням свого будинку. Ну, по-перше, я хочу зробити собі, так би мовити, прибудовану кімнату, яка буде складом різних речей. Хоча у мене їх не так уже й багато не збиралося, ну, але все рівно хочу трохи розширити свій будинок. Зараз схожу за деревом і побудую прибудовку з дерева. Мені здається, або це саженець виріс, ні. Все-таки не виросла на цьому Дереві листя, тому ми його можемо сміливо рубати, а саджанець вже виріс, тому я зараз добуду з нього яблука та палки та саджанці інші. Так, я обчистив все дерево, і все, що мені випало, це одне яблуко. Серйозно? Ну, ще пару палок, ну, але палки це не так важливо. Так, яблуко я бережу, коли буду прям дуже голодний. А от дерево я зроблю, бо, як ми зрозуміли, на ньому вже не виросте додаткове листя. Хоча це якби виростало додаткове листя. Ну, типу, зрубав листя, ву-ву-ву, все, я біжу, і воно виросло нове. То це був би прикольний бізнес-план. Подалі йди. <laughs> Так, відмахався трохи. І у мене вже мало ХП. От коли вже буде ніч, і давайте я почекаю ночі, а краще постою, як це називають, здається, АФК, <laughs> і почекаю, поки виростуть наші саджанці пшениці. На сам відійду на пару хвилинок. Я лише зараз зрозумів, що в мене весь цей час в скрині був хліб. Реально. Добре, буду тепер далі так стояти. Пізніше, коли стемніло, я побачив, що все ще не до кінця виросло, і побіг спати. Але не дивлячись на те, що я поспав, мені здалося, що нічого майже не виросло, тому я вирішив чекати далі. Мене завжди найбільше дивувало, чому слайми оці от слизняки не чіпають жителів. От жителі буквально за міліметр, і чомусь оці от слайми, слимаки, я не знаю, як їх називати, жителів не чіпають, а просяться конкретно до мене. Ну, відходь. Добре, буду далі стояти і чекати, поки виросте наш урожай. Насправді, те, що ми огородили оце от все від цих слимаків набридливих, дуже спростило мені життя. Бо якби я зараз стояв і чекав, поки оце все повиростає, а слимаки постійно мене били, <laughs> то так би я декілька разів, мабуть, помер уже б. Ну, все, слимаки, ви мені набридли. Я вас щас хлібиною <laughs> поб'ю. Чому вони хлібиною взагалі б'ються? Так, чуть не з'їв хлібину. Мені вона ще треба, <laughs> щоб бити інших слимаків, а не для того, щоб її їсти. Особливо, якщо вони вже вийшов срок придатності. О, перший посів уже виріс, прямо на моїх очах. Чи це ще він не виріс? Ну добре, вже точно майже скоро виросте. Будемо далі чекати. О, я ж тільки зараз згадав, у мене була ідея прибудувати якусь кімнатку до свого будинку. Давайте зараз я її втілю в життя. Так, кімнатка, допустимо, буде ось так от.
Ой-ой, тут хтось є. Добре, буду будувати. Що ж, у мене вийшла якась така от фортеця. Хоча навіть не знаю. Тут мені ні від кого оборонятися, але хай на всякий випадок буде. Отак от. Ву-ву-ву-ву-ву. Але мене звідси можуть скинути. Ну, але по суті, якщо отак відбиватися. Давай. То може і ефективно. От якби була якась кількість цих слизнів, тоді було б інше діло. Хоча можна десь тут побудувати от двері. Ось тут десь. Мабуть, так і зроблю. І, типу, підібрав слизнів цей слайм. І так, потроху-потроху я назбираю на будинок. Просто зараз скажу вам ситуацію. Я будую просто, ну, там, сходи добудовую, і мене вбиває слимак. Воно пише: у вас не було точки відродження. Тобто, типу, ви не спали на ліжку. Але я спав на ліжку буквально пару хвилин до того, як воно це написало. І я от чесно не розумію. У мене ж була точка відродження. Що виходить не так? Я не розумію. Тобто, мені тепер доводиться бігати по кругу і шукати моє село. Як? Навіщо? Чому? Воно ж, типу, я спав. Я нічого не розумію, чесно. Буду тепер бігати і шукати моє, мабуть, село. Прекрасно, я тепер ще й не можу бігати. Я придумав. Треба буде, виходить, передивитись моє відео і згадати, в якій стороні я знайшов поселення. Хоча там були паузи, і я міг звернутися зовсім в іншу сторону. Не знаю, давайте зараз спробуємо. Так, невже це саме село? Будь ласка, тільки те саме село, в якому я виживав. Я знайшов якесь село, не знаю, чи це моє. В плоскому світі купа сіл, і, мабуть, все-таки, на жаль, це не моє. Ні, я не буду починати все це заново, тому що легше оббігати світ і знайти все-таки моє те саме село, де я починав виживати.
Ех. Так, ми підбігаємо до нашого наступного претендента, і я нарешті вже бачу своє рідне село. Чому я відразу зрозумів, що це те саме, в якому я починав своє виживання, і те, яке я шукав? Ну, по-перше, ті самі саджанці, які я садив, можете відмотати назад відео. Ось, це я рубав дерево, і нарешті. Так, я точно не встигну вже забрати свої речі, але хоча б я прийшов до свого рідного села. Хоча я навіть ніколи. О! Та невже речі деякі збереглися? Та й навіть якщо дві речі збереглися, це вже дуже класно. А тут збереглося купа речей. Круто. Так, і нарешті я можу нормально збудувати тут мій план, мою фортецю. Хух, город уже. <laughs> Я навіть. Стоп, він не підріс? Дивно. Чи час якось заповільнився? Мабуть, час якось зупинився, поки я був в іншому місці, не знаю. Ну, головне, що все збереглося, навіть речі збереглися. Я навіть не знаю, як це можливо. Що ж, ми все прибрали. Ну що ж, таке от сьогодні вийшло відео. Ми дуже багато шукали наше рідне село, побудували безкінечний генератор води. Правда, тут взяли трохи, ну але ми зальємо, тому що тепер у нас безкінечний генератор води. Ферму побудували, фортецю. А ліжко, ось воно. <laughs> Ліжко хай буде отак от. Купу всього побудували. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ви підтримаєте його вподобайкою та підпискою. Ну а з вами був ЦИТРОН-КРУТОН. Всім au revoir!